У День прав людини ми вирішили дізнатися, чи знають наші ліцеїсти свої права та обов'язки. Привіт, Кароліна. Скажи мені, будь ласка, це твоє право чи твій обов'язок?
Не ображати інших учнів навіть жартами. Це мій обов'язок.
Молодець, це правильна відповідь. Привіт, Максим. Можеш мені розказати, це твоє право чи обов'язок?
Висловлювати свою думку на уроці чи в розмові. Право.
Молодець, це правильна відповідь. Привіт. Можеш мені, будь ласка, розказати, це твоє право чи обов'язок?
Берегти шкільні меблі та свої речі. Обов'язок.
Молодець, це правильна відповідь. Захар, чи можеш ти дати відповідь на запитання? Це твоє право чи обов'язок?
Отримувати медичну допомогу, коли погано почуваєшся. Це твоє право.
Так, молодець, це правильна відповідь.
Романе, дай відповідь на запитання. Це твоє право чи обов'язок?
Мати можливість дружити з тим, з ким хочеш. Це моє право.
Так, правильно, молодець.
Привіт, Іра. Чи можеш ти мені розказати, це твоє право чи обов'язок?
Гратись та відпочивати у вільний час. Право.
Молодець, це правильна відповідь. Привіт, ти можеш, будь ласка, сказати, це твоє право чи обов'язок?
Поважати особистий простір і кордони однокласників.
Це обов'язок.
Так, це правильна відповідь.